Преблагословенна Владичице, Приснодіво Богородице, що Бога Слово раніше всякого слова для спасіння нашого народила і благодать Його найбільше за всіх прийняла, море божественних дарів і чудес, завжди жива ріка, яка подає благодать усім, хто з вірою до Тебе прибігає, перед Твоїм чудотворним образом припадаючи, молимось до Тебе, Всещедрої Матері, Чоловіколюбного Владики, сподоби нас всещедрої милості Твоєї і прохання наші, що ми приносимо Тобі, Скоропослушнице, якомога швидше виконай на користь і утіху, і спасіння кожному. Вияви, Преблага, благодать Твою на рабах Твоїх, подай хворим зцілення і здоров'я, тим, що хвилюються, спокій, полоненим свободу, страждаючим утіху, визволи, Всемилостива Владичице, кожне місто і кожну країну від голоду, хвороби, землетрусу, потопу, вогню, меча та іншої тимчасової та вічної кари, материнськими своїми молитвами гнів Божий відверни, від душевної немочі, спокус та гріхопадінь рабів Твоїх визволи, щоб ми, перемагаючи спокуси та живучи благочестиво у цьому віці і в майбутньому, сподобились вічних благ, благодаттю і чоловіколюбством Сина Твого і Бога, якому належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.